З нагоди Міжнародного дня туризму в Ужгороді відбулася конференція за участі представників туристичної галузі Закарпаття. Близько п'ятдесяти винуватців події зібралися для дискусій у Совиному гнізді.
Сьогодні ми зібрали насправді експертів з туризму із цілої Закарпатської області і обговорюємо, що саме ми можемо зробити з туристичної точки зору для того, щоб відновити населення України після агресії Російської Федерації.
Серед питань, які обговорили, пріоритетне – подальший розвиток туризму на території Закарпаття в умовах дії воєнного стану. Як запевнили присутні, зараз надважливо акцентувати на рекреаційному туризмі, адже проблеми як ментального, так і фізичного здоров'я є і залишатимуться актуальні надалі.
Зараз дуже активно користуються популярністю санаторно-курортні комплекси, позаяк вони надають послуги відновлення здоров'я не тільки місцевого населення, а й громадян всієї України. Кожне підприємство санаторно-курортного напрямку має соціальну складову, тобто там надають послуги реабілітації або допомоги як військовим, так і постраждалим, і також виконують свою безпосередню функцію, для якої вони були створені, тобто оздоровлюють населення, роблять профілактику хвороб, покращують загальний стан, тому зараз ці послуги надзвичайно актуальні.
На зустрічі обговорили й потенціал розвитку екскурсій з психологічним аспектом задля ментального відновлення як закарпатців, так і гостей краю.
Я почала на третій день війни працювати екскурсоводом, гідесою. Це було дуже дивне відчуття. Мені треба було просто допомогти людям прийти в себе. І відтоді почалася моя робота не лише як гідеси, а лише, а також як і психологічної підтримки. Кожен раз тепер, як я пропоную тури, я думаю про те, що в групі можуть бути люди, які у дуже складній психологічній ситуації знаходяться, що їм показати, як з ними говорити. Ми завжди включаємо якийсь психологічний аспект.
Туристичний потенціал Закарпаття дає можливість розвивати безліч галузей в області, тож експерти та спеціалісти спрямовуватимуть свою роботу на покращення умов вже існуючих та відкриття нових туристичних маршрутів в області.
Завжди є куди рухатися, тому що потенціал насправді великий, і ми насправді не знаємо, що всі відкриті міста, які можемо відвідувати і так далі. Але ми працюємо над цим. Насправді війна дала такий поштовх для нас ще більше розвиватися і ще більше допомагати людям, тому що ми дивимося зараз на туризм не так, як просто показати це, а відновити сили. Це наша основна мета у, в Україні.
Опісля обговорень туристичні фахівці підбили підсумки та відбулося засідання робочої групи з підготовки проекту програми розвитку туризму та курортів Закарпатської області на період двадцять четвертого — двадцять шостого років.